Очистити Львів від мотлуху активісти засукали рукави і заходилися прибирати смітники, які вже кілька місяців завалені непотребом. Зо пів сотні людей майже дві години розбирали лише одну купу відходів. Перш ніж доправити на полігон, сміття сортували руками. Кажуть, їхня акція – це лише краплина в морі, бо ж відходів у місті близько дванадцяти тисяч тонн, тож закликають львів'ян не бути байдужими до власної потреби. Проблеми.
Марта приглядається до спецодягу і жартує, що він їй точно не пасуватиме. На модних вбраннях ця дівчина добре знається. Кілька років поспіль організовує конкурс «Міс Львів». Сьогодні займатиметься зовсім незвичною для себе справою.
Чесно кажучи, це не, не найприємніша акція, в якій я беру участь, але вона, напевно, одна з найпотрібніших, найпотрібніших для Львова, адже Львів перетворився на е, сміттєву столицю України.
Для Марти та інших новачків у сміттєсортувальній справі організатори проводять короткий інструктаж. Олександр вчить ділити сміття на мокре органіку та сухе. Це пластик, скло та картон. Усе, що підлягає переробці.
Папір, інші відходи, папір. Так, це виглядає дуже смішно, але якщо ми це будемо робити вдома, то, то мені б цього б не, не доводилося робити. Все, що мокре та органічно, складаємо в чорні пакети, і зараз приїде сміттєвоз, ми його туди все заберемо.
Це перший раз ви так?
Та перший раз в житті, ну звісно.
Затуливши носи масками, активісти беруться до роботи. Кожен кульок розривають і сортують, як навчив інструктор. Про сортування сміття, визнають, не чули і мешканці сусідніх будинків.
От зараз ми дивимося, прибираємо. Я ніде не бачу посортоване сміття. Тобто львів'яни того ще не знають.
Те, що розібрали, закидають у вантажівки. Махати лопатами та вантажити сміття в автівки доручили місцевим спортсменам.
Для мене не важко, але думаю, для депутатів Львівської міської ради це задуже.
Тобто для тебе це, скажімо так, ну, якщо перед боротьбою.
Розминка, легесенька розминка. Так.
Тут, правда, зібралися різні громадські організації, бізнесмени, ЗМІ. Ця акція не є політичною. Це просто свідомі львів'яни, яким набридло дивитися на Львів, культурну столицю, і бачити гори сміття.
З цим невеличким майданчиком активісти впоралися за дві години. У планах на сьогодні ще кілька таких.
Ще таких, як тут, тут таких три майданчики.
І потім куди?
А потім вже будемо їхати на полігон. Одна ходка є.
Таких переповнених сміттям майданчиків у Львові кожен другий. Нестерпний сморід і антисанітарія в місті відтоді, як сталася трагедія на Грибовицькому полігоні. За рік влада так і не спромоглася налагодити процес вивезення сміття. Очільник області бідкається, дівати сміття немає куди. У Києві знайшли вихід. Львівське сміття поїде на полігони області. Щоправда, коштуватиме місту це втричі дорожче, ніж зазвичай.
Є гроші, є ринок, віддайте ринок, віддайте гроші, тоді ми знімемо блокаду. Нема ради, мусимо на це піти, тому що мусимо рятувати Львів, мусимо виживати в тій ситуації.
От в сьогоднішніх умовах ми повинні вижити в такий час.
Вже наступного тижня депутати Львова мають проголосувати за запропонований урядом варіант вирішення проблеми. Якщо питання узгодять, сміття з вулиць міста може зникнути вже до п'ятого липня. Ірина Сало, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б».